Колеги, я дуже дякую за надане слово, трошки несподівано, бо, в принципі, дійсно працювали і з народними депутатами, і з центральними органами виконавчої влади, все погодили, всі правки пройшли. Просто унікальність законопроекту полягає в тому, що за тридцять років незалежності, тридцять один вже рік, у нас насправді немає жодного закону системного, який би регулював сферу утвердження української національної громадянської ідентичності. Складовими цієї нової державної політики є національно-патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання і громадянська освіта. Я закликаю всіх підтримати цей законопроект, закликаю дати старт тій державній політиці і тій сфері, яка, на мій погляд, на моє переконання, є одним з елементів національної безпеки України. І я скажу від себе, хочу подякувати всім, хто долучався і до робочої групи, і до правок. Насправді ми зробимо те, що не робили жодне попереднє скликання парламенту, запровадивши на якісно новому рівні нову сферу утвердження нашої української національної громадянської ідентичності. Розраховую на вашу підтримку. Дякую.
Дякуємо вам, Василь Іванович. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Прошу народних депутатів зайняти свої місця. Василь Іванович, ви звідси проголосуєте, да? Шановні друзі, я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності (реєстраційний номер шістдесят три сорок один). Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За – триста двадцять два. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги.